Сьогодні багато новин з Курахівського напрямку. Тут, в результаті шокуючого повороту подій, російські війська розпочали серію штурмів м'ясної хвилі з великою кількістю жертв на селище Водяне, що поблизу Вугледара. Ці руйнівні атаки, під час яких солдати просувалися по тілах своїх загиблих товаришів, змусили військових аналітиків замислитися над тим, як довго Росія зможе витримати таку дорогу і відчайдушну стратегію, перш ніж знову відступити і звести нанівець свої здобутки. Російські війська змінили свій підхід у нових спробах захопити Вугледар. Замість того, щоб покладатися на прямі лобові атаки, як це було раніше, вони намагаються оточити місто, проводячи скоординовані наступальні операції з півдня та північного сходу. Російська стратегія північного кліща полягає в тому, щоб перетнути трасу і захопити місто Водяне. Після того, як вони встановлять там укріплені позиції, планується просуватися на південь до вугільної шахти Південно-Донбаська. Російське командування вважає, що захоплення цього ключового об'єкту значно підвищить їхні шанси нарешті взяти Вугледар, стратегічну ціль, яка залишається недосяжною вже понад 2,5 роки. Нещодавні геолокаційні відеозаписи зафіксували серію інтенсивних і дорогих російських штурмів Водяного. Під час однієї особливо катастрофічної спроби близько 10 мотоциклів атакували з північного флангу Вугледарського фронту. Ця тактика, яка раніше використовувалася російськими військами в інших секторах і часто призводила до катастрофічних наслідків через відсутність захисту для мотоциклістів, підкреслює їхню постійну залежність від стратегій з високим ступенем ризику, незважаючи на неодноразові невдачі. Українські солдати повідомляють, що безперервні атаки з використанням важкої піхоти дозволяють невеликим групам уцілілих російських військ поступово просуватися вперед, оскільки через велику кількість нападників важко знищити їх усіх. Ті, хто вижив після перших хвиль, перегруповуються в лісосмугах і невеликих бліндажах. Коли їх збирається достатньо, вони знову просуваються вперед. Поки українські сили зосереджуються на нейтралізації найближчих загроз, російські підкріплення продовжують укріплювати лінії позаду. Ця тактика дозволяє російським військам наближатися до села, просуваючись лісосмугою за лісосмугою, і врешті-решт проникати в будівлі та ховатися в підвалах, поки не утвориться чергова критична маса. Ця повільна стратегія з великими втратами пояснює поступове, хоча і дороге, просування російських військ до Водяного. Ці два докази пояснюють, як, згідно з останніми повідомленнями і візуальним підтвердженням, російським військам вдалося проникнути в північну частину Водяного за допомогою безперервних шквальних атак. Геолокаційні знімки підтверджують, що російські війська зайняли позиції в північному житловому районі.
На задньому плані цих знімків чітко видно допоміжні будівлі шахти Південнодонбаська та Терикон, що ще більше підтверджує їхнє закріплення в цій критично важливій зоні. Після захоплення Водяного наступною стратегічною метою російських військ є шахта Південно-Донбаська. Якщо ми подивимося на топографічну карту, то побачимо, що Водяне лежить в низині, в той час як вугільна шахта розташована на височині. Ця височина в поєднанні з наявністю високих, міцних будівель, що забезпечують приховані оборонні позиції, надає українським захисникам значну перевагу, перевагу якої їм бракувало у Водяному. Контраст рельєфу місцевості та оборонної інфраструктури свідчить про те, що російські війська, швидше за все, зіткнуться з набагато більшим опором і повинні будуть втратити набагато більше солдатів, перш ніж вони зможуть сподіватися на захоплення шахти. Піднесений і укріплений характер місцевості робить її набагато складнішим завданням порівняно з рівнинною місцевістю, яку вони нещодавно захопили. Ось чому, незважаючи на локальні перемоги, військові аналітики стверджують, що російські війська навряд чи зможуть утримувати ініціативу на сході України протягом тривалого часу. Очікується, що зростаючий тиск від активізації наступальних дій в Донецькій області в поєднанні з триваючим напруженням від вторгнення українських військ в Курську область змусить російські наступальні операції досягти кульмінації раніше, ніж планує їхнє військове командування. Ці виклики, що накладаються один на одного, можуть значно послабити здатність Росії підтримувати нинішню динаміку.
Загалом, хоча російським військам вдалося просунутись на Водяне завдяки безперервним атакам, жертвуючи приголомшливою кількістю особового складу, стійкість цієї тактики викликає все більші сумніви.